З нами є на скайпі Юрко Підсадний, пасинок Юрія Шухевича. Вітаємо вас, пане Юрію. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за запрошення.
Все-таки хочемо поговорити про е, саме музей Романа Шухевича, який сьогодні зазнав руйнувань під час нічної атаки шахедів на Львівщину, на Львів, зокрема. А скажіть нам, що з такого, можливо, найбільш цінного там було і що, на жаль, не вціліло, хоча знаємо, що багато що справді люди, які цим, цим музеєм опікуються, змогли вивести до того.
Так, е, сумний сьогодні такий ранок, хотілося б провести його, звичайно, в колі сім'ї, якось відсвяткувати Новий рік і думати, що весь той дурдом, який відбувався минулого року, лишився в минулому і що буде наступний рік гарний, а от починаємо рік з такої сумної новини. Е, Перш за все, дуже хочу подякувати всім е, людям, які допомагають е, зараз там боролися з пожежею, тепер допомагають там рятувати, що ще можна врятувати. Ем, що, що понищено? Ну, сам будинок, перш за все, був історичний, ви знаєте, яка подія там відбулася, а саме це була і криївка, в якій переховувався Роман Шухевич, ем, саме там він і загинув е, у бою з, е, з москалями. І ем, сумно, що будинок не уцілів, але е, маємо надію, що вдасться врятувати хоч якісь експонати е, з таких особливо речей, які, напевно, знищені вже е, і не вдасться врятувати. Це було фортепіано, на якому е, грав Роман Шухевич. Е, Там був дуже гарний стіл, за яким е, пан Юрко нам розказував, як він е, вчив писати е, пані Ірину Райхенберг. Про неї далеко не всі чули. Це була е, єврейська дівчинка, яку переховувала сім'я Шухевичів у себе вдома, попри всю, так якби, попри всі ті історії, які люблять розказувати про них, вони їх переховували вдома, і саме за тим столом вони сиділи, і пан Юрко навіть розказував історію, як він себе таким професором трошки відчував, бо він був старший і вчив її писати. Ну і, очевидно, маса фотографій, всякі записи, тому подібне знищено. Маємо надію, що бюст, який був при вході біля музею, вдасться врятувати, але побачимо, що вдасться врятувати, і, очевидно, маємо плани якось відновити то все. І, можливо, якось зберегти навіть ту пам'ять, що сьогодні відбулося. Бо мені здається, це дуже такий сильний сигнал також, що москалі за більше ніж сто років ніяк не можуть заспокоїтися і пробують зіграти картину, що Бандера і, і Шухевич то, то просто якісь терористи, фашисти, Бог зна що вони собі придумали.
Але все ж таки, видно, вони мали якусь силу і добре їм шкоди зробили, якщо вони вирішили ще сьогодні відзначити так цинічно Новий рік і день народження Степана Бандери. Так що все ж таки, видно, їх ще болить все, що їм зазнало, і це, я думаю, сигнал того, що все правильно робили, і треба в тому дусі і продовжувати.
Тобто ви все-таки не вважаєте, що це якась випадковість, що ці шахеди чи уламки їхні, зараз ще будемо з'ясовувати у влади Львівщини, вони нам скажуть більш детальніше, що це було, впали саме в ці місця?
Угу. Сто процентів. Ну, тобто в Білогорщі там <laughs> немає ніяких цілей, тим більше якихось там, ну, тобто, цікавих для, для воєнних.
Угу.
Тобто там, крім того, наскільки мені повідомили, там двічі попали в той же самий об'єкт, тобто в музей.
Угу.
Вже спочатку був один вибух, вже рятівники і пішли рятувати так якби об'єкт і, і там гасити вогонь, і рятувати все, що можна було. І під час тих рятівних робіт начебто дали їм сигнал, щоб втікати в ліс, він там поруч, бо ще один приліт мав бути, і я так зрозумів, що він є. То треба буде уточнити потім вже в офіційних джерелах, чи то дійсно так і було, але це принаймні мені так було сказано зранку, що, що просто двічі попали в той самий об'єкт, і це вже точно не випадковість, плюс там дійсно в, в радіусі великому немає просто нічого цікавого, по чому ще можна було стріляти. Ну і знову ж таки зв'язок з університетом, де вчився Степан Бандера, це теж, мені здається, точно не, не випадковість.